Ну що ж, друзі, як і обіцяли, ми на нашому другому точку. Е, вже вечір, вже холодає, але приїхали, ну, хотіли попрацювати, але згодом вийшло так, що тут бджола теж дуже круто почала працювати, підносити медочок, і ми вирішили, що все ж таки будемо навіть ті більш слабкі сімейки розширювати вощиною. Так що ну, в нас, в принципі, по залишку з того точка залишилось всього-навсього десь сто рамок. Ми їх буквально за двадцять хвилин закидали в сімейки. І зараз єдине, що ми зробимо, просто ознайомимо вас з цим нашим другим точком в поєднанні з природою. Тут взагалі ну, одне задоволення працювати на цьому місці. Якраз відкрили сімейку, от почали з кордованчика. Просто, ну, ну що тут сказати, тільки вощинка, вощинка і розганяти, і все. Медочок я бачу, що сімейки піднесли теж достатньо непогано. Е, все бачимо, що залито свіжим медочком. Е, на цей точок ми звозили трохи слабкіші сімейки, але вони вже набрали таку достатньо гарну потужність. Тут теж все залито медочком. Це минулорічне, а це вже свіжесенький весь медок. Ну, кордованчик він наздоганяє сто відсотків. Ось це теж свіжесенький, все залито. Медочку просто вже піднесли дуже багато. Так що, ну, тут <laughs> ми з жінкою розмовляємо, каже, тут, ну, тут буде неправильно, якщо ми їм не кинемо вощини. Ну, ця вся вже просто зачервона. Бачимо, що розплід повиходив. Отака бджола дуже гарненька, така рижа. Особливо це дуже сильно помітно на трутнях. Вони взагалі такі рижі-рижі. Ну, класно. Так, ну що. Тут, да, тут як мінімум треба п'ять рам вощини кидати одразу на таку сімейку, загружати їх роботою. Тут бачимо, що теж починають підливати все медочком. Контрольні ячейки теж всі в медочку. Ну, на завтра, на післязавтра в нас взагалі буде така дуже гарна погода. Я думаю, що вони ще дуже-дуже непогано піднесуть. Ось такі розплоди гарнесенькі.
Ну, десь, звісно, що будуть і місочки, і матошники. Ну, це все зрозуміло, будемо з цим працювати, будемо над цим працювати, будемо збивати ройовий стан. За теж більш сильних сімей зробимо ще відводочки. Тобто, ну, по можливості будемо, звісно, що відгружати від сильних сімей розплід, щоб вони далі не мали бажання роїтись. Ну що ж, пройдемось, покажемо точок і будемо далі працювати, друзі. Ось так от у нас тут гарно, яскраво. <clears throat> Позаду нас поля з льоном. Вони вдень розкриті, такі дуже гарні, яскраві. Ну, буде час, ми ще відзнімемо, обов'язково покажемо. Ось така краса. Я думаю, що тут, тут влітку взагалі буде дуже класно працювати, тому що тут достатньо багато, так скажемо, дерев і буде комфортно влітку особисто тут працювати, і бджолам тут буде достатньо прохолодно, вони не будуть перегріватись. І ми знаємо, що коли бджола в комфортній обстановці, вона навіть влітку, навіть в спеці буде достатньо класно працювати. Такий оточок, ну, давай пройдемось, покажемо. Ну, вже сьома година вечора, але все одно вони потрохи ще літають. Це наші прильотні, прильотні дощечки, які ми будемо вже на днях бджолам теж розставляти. Тут здебільшого минулорічні відводки, ті сімейки, в яких ми міняли маточки. Тобто на цьому точку приблизно десь дев'яносто відсотків як мінімум минуло, ну, тобто молоденькі минулорічні маточки. Тут сімейки просто працюють, ну, космос взагалі. Це теж у нас, це карніка, здається, чи кордован. Зараз подивимось. Так, це карніка. Годівницями ми ще не користувалися в цьому році. Слава Богу, що Господь благословляє, що вони носять медочок, і нам цього робити не треба. Ну, дивіться, яка краса. Єдине, що нам тут потрібно, друзі, це вощинка, вощинка і ще раз вощинка. Тільки розганяти вощиною. Я навіть суш буду топити, перетаплювати, але бджілок буду тільки вощиною розганяти. Ось така от краса, просто супер. От, все залито медочком. Ця сторона теж вся вже підлита. Ну, побачимо, що восковідділення вже йде. Це теж все залито свіжим медочком. Ну, яскраво, яскраво. Дуже гарно.
Такі от розплоди пішли вже класнючі. Теж медочок свіжесенький. Ну, дійсно гарно, да? Ну, що тут можна сказати? Круто, да. Тут просто треба, друзі, як мінімум чотири-п'ять вощин зараз їм кидати, нехай вони будують. Потім перед соняшником в нас просто буде більше часу для е, того, щоб ми достатньо підготувались до відбору меду. Погнали! Зараз покажемо, куди будемо заселяти наші відводочки, які ми привезли. Знаходимось в лісосмузі з японської акації, котра квітне в серпні місяці. Ну, я думаю, що в цьому році, дасть Бог, ще із японської акації теж у нас буде смачний мед. Ось це, друзі, це все, це все відводки, відводки минулорічні, які формувались на одну рамку розплоду. Ну, чесно кажучи, я просто ну, задоволений тим, що е, ну, цим результатом. Від однієї рамки розплоду і мати такі сімейки, це просто круто. Зараз подивимось. Бачимо, що вони, їм вже теж потрібно давати вощинку. Теж вощину, вощину і розганяти вощиною. Обов'язково. Тут вже треба давати як мінімум п'ять рам вощини. Ну, цим ми завтра і будемо і займатися. Ось з однієї рамочки. Зазимували вони на, <clears throat> на чотирьох рамочках. Відзимували і зараз ось бачимо, стартанули. Ну, достатньо класно. Так, ну що ж, сюди ми привезли і наші відводки. Ось е, підготували місце для них якраз.
Ось так от розклали. Бачимо, що бджола вже хоче вилітати, хоче вже працювати. Зараз ми просто їх заселяємо. Ось ми підготували, підготували вулики. Дві маломед-, дві маломедові з однієго, з одного краю, три маломедові з іншого краю. І всередину зараз кидаємо так званий відводок. І через е, дня три-чотири вже будемо підсаджувати їм маточки, так як ну, в цьому році через холоди просто маткарі не встигають за замовленнями, так як зараз в когось вже бджола розвилася, але через погану погоду дуже погані обльоти маток, тому відтермінування або на тиждень, або взагалі на два тижні. Ну, ось такі якби в нас справи. Ну що ж, дякую вам всім за увагу, дякую, що ви з нами. Будемо далі працювати, розвиватись. Все буде добре. Слава Ісусу Христу! Ще побачимось, друзі. Бувайте!